Доброго здоров'я всім підписчикам, підписчицям, гостям каналу Петрович шістдесят два. Сьогодні у нас четверте лютого. Вчора сніжок пролітав, сьогодні розтав, погода сонячна, доволі тепло. Як бачите, як в тому анекдоті, куфайка розстебнута, наче вчукчив літом. Значить, скоро буде, йде весна, почнеться посадка картоплі. І почнуться всі, кинулися вже кілька років, таке війшло в моду, як одноколісний окучник, підгортач, садить ним, прополювати. Я не знаю, що таке над ними ажіотаж. Як на мене, це дуже дороге задоволення. Якщо своїх матеріалів робить, то ще більш-менш я свій перший тільки купляв там редуктора, цепи, а так все було. І другий так само зробили товаришу, і собі зробив, людині. Ну, зараз на замовлення не роблю, кажу зразу. Зараз робимо тільки брату і на роботі колеги. Так от, я зараз покажу, що у брата, на чому ми де позекономлювали. Колега вже на роботі потратив тисяч чотири. Це він купив цепи, цеп, зірочки, шків, корпуса, матеріал. Не вважає, це ще на ручки, там, газ, газу, там це все. Це він тисяч чотири. Ну, загалом, якщо колесо самому, не самому робить, а куплять ще чотириста, плюс шків там шістсот, там ще щось. Очіпники вийшли чотириста. Ну, виходить десь собі вартість отак купити, не вважає електродів, дисків, роботи. Получається тисяч чотири-п'ять. Це мінімум. Мінімум це так, чотири-п'ять. Ну, от і посчитайте, якщо купити у когось за десять тисяч одинадцять, скільки, щоб посадити картоплю і підгорнути, скільки потрібно, можна на ці гроші купити готової картоплі. Ну, це дуже дорога, я вважаю, ігрушка для нас, великих дядьків, які зараз гуляємося ми мотоблоками. В дитинстві у нас такого не було, то зараз ми гуляємося мотоблоками цим. Ну, а зараз я покажу, що ми насобирали і де на чому зекономили. Ось приблизно все, що потрібно для окучника. Профіль тридцять на тридцять. Тут ось так два метри, плюс тут. Це мінімум треба три до чотирьох метрів профіля. Посчитайте, скільки стоїть. Зірочки, зірочки, цепи, шків. Це тут саморобний, ну буде, буде стоять куплений за шістсот гривнів. Потім, ну тут буде кілька цепів, значить, Трубки на ручки. Це в нас своє, та на цьому зекономили. Чотири подшипники корпуса купили по дев'яносто гривнів, плюс присилка, значить, вийшло чотири в дев'яносто, це триста шістдесят, плюс присилка десь до п'ятисот гривнів вийшло. Колесо брат сам зробив, а так колесо стоїть пара коліс вісімсот гривнів, колесо одне не продають. Колесо зроблено з газового балона, обрізана ця, понаварював. Ступички це я тут поробив, поточив. Тут також це все я що поточив. Тут зекономили. Редуктор. Цей редуктор, якщо ви пам'ятаєте, він стояв, цей двигун, на картоплекопалки трясучки. Він хорошо себе відпоказав. Ну, сюди, може, менше шків зроблю. Редуктор. Якщо купляти редуктор, він стоїть е, тисячу плюс переточує ще зірочку. Ну і окучник. Це окучник не наш, це так я показав, це мені дали переробити. Окучник буде теж саморобний. Якщо купляти роздвижний окучник, він теж шістсот-сімсот. Так от я ж оце й думаю. Стоїть чи, чи стоїть воно того? Полегшує працю, да, полегшує працю і карман полегшує. Плюс електроди, плюс диски, плюс купити ручку газа тросика. Це теж мінімум тросик і кожух сто з лишнім. Ручка газу десь зараз сотня, були дешевше. Плюс кнопку. Чи самому зробити, чи поставити, це теж воно не дешеве. Ремень вісімдесят-сто двадцять гривень. Ну, в общем, є над чим подумати. Ну, це поки так, це кажуть, мажорне состояние, а тепер мінорне, то есть веселе. Значить, пособирав уже на все я поробив, пособирав. Тепер буду тут засверлювати, ставити вал, ось оцей вал нижній, на якому буде зірочка. Тут буде ступичка, колесо. Тільки воно так, мабуть, буде стояти. Ну, це тоді. І буду, може, сьогодні начну потроху. І буду потім знімати, який він получиться. Якщо тут буде одна ланцюгов, дві ланцюгові передачі і одна пасова. Тому що цей редуктор не у п'ять разів уменьшає, а у три, по-моєму, чи три з половиною болгарочний редуктор з двісті тридцятої, одний з первих болгарок. Тут, як бачите, редуктор доволі такий масивний. Він не те, що зараз роблять, що там тут хороший редуктор, перві болгарки. Ну, це так. Сьогодні, як кажуть, начну, вже все пособирали, сверлиться, скручуватися, головне низ зроблю, а потім вже буду його дивитися, як, де, що, куди. Тут, як кажуть, таких розмірів довільне.
Ну і буду знімати потроху, може, когось зацікавить, хтось собі зробить. Ну, ще раз скажу, на замовлення я не роблю вже. Воно шкурка вичинки не стоїть. Це так, аби тільки зробити людині добро, собі нічого не заробиш, тільки время потратиш і здоров'я. Ну що ж, мирного всім неба, хорошої погоди і тихих спокійних ночей.